Добрий день, ми з України. Два конотопські куми в продовженні патріотичного челенджу «Україна 2025». Час назад не повертає.
Який же різний буває час. Ласкавий, грізний він є для нас. Коли запізнюєшся, то геть швидкий і дуже довгий, як ти сумний.
Час безкінечний, коли болить, коли утрата, коли щемить. Коли чекаєш, то час повільний й такий короткий, як ти щасливий.
Наш час то гроші, то міць вина, та тільки часто його нема. Найліпший лікар, що гоїть рани, він йде вперед, безперестанно.
Безжально час завжди минає й, на жаль, назад не повертає. Яким б не був в житті ти асом, немає ще машини часу.